Вітаю, вітаю всіх незламних на моєму каналі. Всіх з наступаючим. Сьогодні хотів поговорити про таке, що я вирішив змінити роботу. В таксі дістало мене п'ять пунктів. Коротко про них зараз вам розкажу. І отже, буду трошки підглядати. Перше, це ціна за кілометр. тринадцять-п'ятнадцять гривень мене якби слабо влаштовує. Друге, відсоток, що треба платити е, агрегаторам за те, що вони тобі дають замовлення. Це якби при такій ціні за кілометр двадцять п'ять відсотків це трошки багато. Третє, на період зима-весна не хочу часто прибирати в машині, бо люди дуже сильно забруднюють салон. Як на сидіння, так на ковриках, там все, навіть ноги не обтрушують, а сразу лізуть в тачку. При тому всьому, що ти вичищаєш її кожен день з надією побачити цього єдинорога, який все зробить правильно, чітко, і ти не будеш нервувати. Четверте, це дуже-дуже-дуже серйозна штука. Це відповідальність, яка, опять-таки, слабо оплачується. Тобто ти везеш пасажира, відповідаєш за його цілісність життя, а тобі платять тринадцять-п'ятнадцять гривень за кілометр. Як би фіговато, сказав тато, і вирішив міняти роботу. В принципі, правильно. Чого саме період зима-весна? Тому що в, наприклад, доставці, в якої я буду далі працювати, замовлень більше, бо після Нового року буде біда. Прямо дуже сильно просяде по замовленнях таксі. А от зима-весна, кур'єрів менше на моторолерах і на машині можна непогано заробити. П'яте. Опять-таки, повна відсутність якоїсь мотивації з боку агрегаторів для водіїв. Майже повна, там є якісь знижки на цей самий відсоток, що ти їм платиш. Але, ну таке, <laughs> як мертвому припарка, коли двадцять п'ять відсотків, то це трошки, ну, багато. А от в Glovo, в Glovo все набагато цікавіше, тому що там бонуси є за машину. І я вирішив покататись там. Під глазом то не синяк, то тінь так падає. А ялинка гарна. <laughs> І отже, переходимо до найважливішого. Чому Glovo? Я вже там трошки попрацював. Відосики будуть наступні чисто із Glovo. Правда, я там буду трохи бородатіший і не такий гарний. Вчора постригся.
По Glovo. Ціна за кілометр мінімальна в мене вийшла на початку зміни вісімнадцять, здається, гривень, а в кінці зміни я вже підбив, підбив підсумок, і там вийшло двадцять три, майже двадцять чотири гривні. Це, в принципі, нічого собі. І це не було коефіцієнтів взагалі ніяких. Тоді, по заохоченнях. Там така цікава штука діє, що розбиті бонуси на дві неділі. Тобто з понеділка по четвер, виконуючи сто десять замовлень, тобі платять три тисячі гривень. Непогано, три тисячі плюс до тої каси, то вийде там дуже-дуже непогано. І тоді друга бонусна програма із п'ятниці по неділю вісімдесят п'ять замовлень і платять триста. Уже крутяк. шість сто получить за неділю, якщо виконаєш всі умови. Тобто там відсоток перепризначених замовлень тридцять п'ять відсотків. Це взагалі класно. Як би так, в Glovo є страховка, менше відповідальності. Катаєшся собі з сумочкою жовтенькою, яку ти ласково називаєш гаманцем. <laughs> І возиш людям їсти, бо їсти люди хочуть завжди. Якось так будемо заробляти бабло на наступних відосах. Я думаю, вони вам зайдуть і заохочать, заохотять вас до інтенсивнішої роботи, кращого заробляння грошей. Ми завжди будемо шукати щось краще, щось веселіше. Ну, на цьому, я думаю, я закінчу. Але наостанок хотів би вам сказати, що все не просто так записується. Тому що Glovo зараз набирає кур'єрів в службу доставки. Таке в них кожну зиму, і на протязі, протягом року, здається, вони більш не набирають. Така штука, що зареєструвавшись за промокодом, ось цим, або посилання буде знизу під відео, виконавши умови двісті поїздок за місяць, ну, в принципі, це за дві неділі робиться легенько, якщо на машині або на моторолеру. Виконавши двісті замовлень, отримуєте ось отакі бонуси. І вам, і мені. Якось так. Хочете заробити, приєднуйтеся в доставку Glovo і буде все прикольно. Блін, забув. Треба ж сказати дякую за перегляд.
Дуже ціню те, що ви дивитесь мої відосики. Я навіть не очікував, що буде і підписників так багато, і переглядів. Дуже-дуже величезне вам дякую. Це мотивує мене знімати відео на YouTube. <laughs> Якщо вам подобається, ставимо лайк, підписуємося на канал. До нових зустрічей в наступного відео. Я буду їздити із жовтою здоровенною сумкою. І там приколи теж є.